Шалом, це знов Славко, я коротесенька. Як ми бачимо, видача бута на Москву — це виконання Вашингтонським обкомом важливої, я би сказав, ритуальної принципової вимоги Москви. Так виглядало, коли вони домовлялися в 60-ті роки, були потім пізніші обміни спрямовані на розрядку, таке було слово латинськими літерами написано. Чому вони роблять саме зараз? Чому ці всі виправдання, що США не допомагали Україні атакувати російське запілля? Чому виданий бут? Чому нам відмовляють в ракетній зброї, в засобах протиракетної оборони? Чому нам дають наземні озброєння обмеженої ефективності? Це все вказує на бажання Сполучених Штатів каналізувати російську воєнну активність ударами в українське запілля і примусити до компромісного миру обидві сторони. Ви ж знаєте, вже умови цього компромісного миру висловлені. Америка пропонує кордон на 24 лютого 2022 року. Путін поки що він до нового приступу свого шаленства пропонує зберегти за ним всі завойовані території за по лінії фронту. Ну, десь вони посередині сподіваються домовитися. Що важливо в цій ситуації? Важливо в цій ситуації те, що до сих пір ми воювали засобами, які були адекватні загрозі. Ми могли відповідати на російську загрозу, розумієте? Вони нападали, ми діяли тими ж засобами на тому ж полі. Зараз, коли нас атакують ракетами, ми не маємо можливості атакувати їх і боронитися адекватно. Це нас об'єктивно примушує до миру. І наскільки швидко, це просто ви можете заміряти динаміку вимкнення електрики та ввімкнення її, скільки годин у вас вмикають і вимикають електроенергію, як ця динаміка змінюється протягом від атаки до атаки. Поки що в Броварах вона змінюється негативно, час подачі світла зменшується. І так ви можете порахувати динаміку зменшення подачі світла і зрозуміти, скільки в нас часу. Це дуже простий метод аналізу і дуже об'єктивний. Так от, і це тим більш неприємно, що зараз Путіна атаки українського запілля ракетні — це єдине, що йому лишилося, ви розумієте? Це єдине, що утримує Путіна від поразки, це наявність протиракетної оборони в Україні, це не нівелювання його ударів по українському запіллю. Якби ми могли боронитися, війна була б Росією програна. Але ми бачимо, що бажання примусити Росію до програшу нема. І тут просто мені цікаво, чому Вашингтон вже повернув, а НАТО за ним ще не повернуло. Чи це інерція бюрократів, чи це бунт васалів, чому вони говорять сяк так більш-менш за перемогу України, навіть щось там нам подають.
Хоча теж геть зовсім несиметрично. Мостоукладчиками не поборонишся від ракет. Ну, або це просто інерція бюрократії, може, їм ще не довели нову методичку Вашингтонського обкому. Ми побачимо, ця ситуація надзвичайно цікава, вона динамічна, вона може змінитися будь-коли, а от зараз, буквально на ці 3 дні, що ми говоримо, вона така, на жаль. І тут для нас суто практичне питання лишається. Ви ж не забувайте, що нас постачали як піхоту НАТО, як військо, яке прикривало розгортання американських сил в Польщі, в Румунії, що зараз відбувається, і скільки ще нас будуть постачати, скільки нам ще дадуть можливість виконувати ці ролі і як ми цим скористаємося. Скільки в нас часу, прямо казати, на звільнення півдня. Це дуже важливо знати нам темпи операції, скільки протримається наше запілля і скільки ми маємо часу, щоби звільнити південь. Ясно, що ракети дадуть. Навесні, це ми можемо навіть не сумніватися. Навесні ракети будуть. І от коли ми обрахуємо цей час, потрібний нам для звільнення півдня, тому ми зрозуміємо, чому росіяни відволікають нас на сході, чому вони хочуть втягти нас в наступи, в оборону, в контрнаступи саме на сході. Вони таким чином прикривають свій південь. Цікаво, як розіграє командування Збройних сил України цю ситуацію. Я відчуваю, що якесь рішення буде, і буде воно ефективним, бо час іще є, запас міцності української системи є, світло ще достатньо довго вмикають. Отака от ситуація. Я попереджаю відразу, що вона може і змінитися найближчим часом. Бай.